Спілкуюсь сьогодні з одним ветераном, паралельно переселенцем, ще й героєм війни, з втратою здоров'я. Весь комплект, все крім квартири в Києві. Прийшлося 2 години його переконувати про те, щоб він скористався цією програмою, житлові ваучери для ветеранів. Ну, він не вірить, навіть не знає, чи він цим скористається, чи ні. І десь через 3 години спілкуюся з людиною, яка там скористалася ЄОселею, купила житло і живе собі. Хоча фінансово вона забезпечена і з роботою стабільною, і все. Ну так вийшло, що житла на ній не зареєстровано. От дві різниці. А основна різниця в тому, що тут людина така, яка готова була життя віддавати, боїться навіть скористатися цими програмами. Тому не бійтеся, користайтеся, готуйте документи і реалізовуйте свої права. Адвокат Володимир Клим.